Сонячна станція за нормальні гроші. Е, Хочу вам показати таку сонячну станцію. Дивіться, в комплекті входить така панель, це у нас на сорок. І давайте поглянемо саму станцію. Що у нас сюди входить в цей комплект? Це у нас до панелі, краби для зарядки акумулятора. Входить в комплекті у нас сама станція сто п'ятдесят. Що ми тут бачимо? Тут у нас вихід. А це у нас предохранителі, бачите, як цей все сховано. Вихід у нас на двісті двадцять. Повний заряд показує. U S B. Це у нас на лампочки в комплекті йдуть. Дивіться, кабелі які довгі, дванадцять вольтові. Три одиниці. чотири даже, не три, а чотири. Так, де вони тут? Фонарь. двісті двадцять. Ось такі чотири лампочки. І ще дивіться, що йде тут у нас. Іде у нас прожектор окремо. Іде у нас прожектор. Дивіться, як ярко світить. Є фонарь на самій станції. І саме головне, дивіться, яка панель. Панель на сорок ват. Станція сто п'ятдесят, вихід на двісті двадцять. Так, давайте підключимо вентилятор. Перевіримо. Тобто все працює. Якщо вам немає, у вас немає світла, будете повністю автономні, якщо у вас буде така станція. Незалежні. Дуже гарна панель, дуже гарна станція, всім рекомендую. Уже є вони на сайті сто гривень, на сайті Bojo. Заходьте, замовляйте, всім гарного дня.